Друзі, усім знову вітання. Ось за мною бачите річка Псел. Буде сьогодні і риболовля, ну це трошки пізніше. Зараз я хотів вам розказати про свій весняний топ силіконових приманок на окуня. Ось вже пройшов місяць весни. Я вже ловив так, ну непогано ловив окунів, гарних окунів, було багатенько рибалок. І хотів з вами поділитися своїм топом, які приманки краще ловили, як я їх оснащав, на яких гачках, яка проводка в мене була, і зараз про це поговоримо. Так, ну що, розпочнемо з п'ятого місця. На п'ятому місці у нас йде отака ось приманочка. Це ракоподібний Nimble 1,6 дюйма. В таких ось кольорах. Непогано, в принципі, я окуня на нього ловив, ну, на жаль, не крупного. І ось отакі приманочки ракоподібні чомусь у нас працюють в якихось відповідних місцях, не всюди працюють. Ось на цій локації, де я зараз, тут а чомусь він не працює. Оцей ось Nimble 1,6, а так, ну, приманочка топчик. Використовую я з ним отакі ось офсетні гачки. Це Select WH-91, номер 4. Добре, якраз під оцей розмір 1,6 оці гачки сажаються. І, в принципі, ну, ловлять нормально, сходів немає. По проводці на оцього рачка Німбла така проводка волочіння, майже волочіння по дну з такими невеличкими смиканнями кончиком спінінга і великими паузами. І ось на великій паузі саме оце хватає окунь, буває, таким ударом дудух і є. Так, ну що, продовжимо. На четвертому місці у нас отака ось приманочка. Це також ракоподібна Select Kraken 1,8 дюйма в такому ось карамельному кольорі. У мене він один уже залишився. Теж непогано він ловить, але теж ось саме, як я казав, вже оці ракоподібні, вони працюють саме, ну, в деяких місцях, не всюди. Проводка така ж, волочіння по дну з такими невеличкими подьоргуваннями і великими паузами. Гачки я також для нього використовую такого плану, офсетні, як і попереднього рака WH-91. І, в принципі, нормально вони засікають. В принципі, ось, друзі, можна використовувати відкриті гачки. Ну, ось саме ракоподібних проводка така, що ти волочиш по дну приманку, здебільшого це в корчах, в В траві, десь там в ракушняку, і ну, бувають часті зацепи. І тому використовую на раках я офсетні гачки.
Може, надо это, отводной ставить. Ух, є, друзі, ще один. На великій-великій паузі. І такий ось. Такий самий розмір. Невеличкий, але є клювака. Та ж приманочка. Кракен. І такий ось другий окунець.
Третє місце. Отака ось приманочка. Keitech Swing, ось кажу, Swing Impact, Shad Impact 2 дюйми. Це я для себе в цьому році тільки відкрив цю приманочку. Якби, ну, раніше я не ловив, хоча, ну, приманка реально топ. Вона вже давно на ринку і люди ловлять, я не знаю, а я тільки ось спробував в цьому році, і вона мені реально зайшла. Вона на третьому місці. Це такі ось пасивна приманочка, типу такий слаг з пасивним кончиком. Хоча вона, ну, дуже класно грає. Це типу ізіка, тільки без хвоста, в такому кольорі коричневому. І ось такі гачки також офсетні я використовую, Select WH22, номер 2. В принципі, можна і відкриті гачки використовувати. Ну, не знаю, я ловлю на офсетах, і сходів реально, ну, майже не було. За цей період, що я ловив, можливо, один з там 10, з 15 риб. Тобто, ну, результативність дуже хороша і засікаємість також. Проводка оцього Shad Impact теж така повільна, майже волочіння по дну, як раків, але трохи активніше. Такі 3-4 мікропідбросики і теж велика пауза. І от саме на паузі буває саме крупний окунь, він підбирає. Підбирає приманку так, що я просто, ну, <laughs> не бачу клювання, не бачу контакту, а вже коли далі веду і чую, там є риба, і гарна риба. Якось отак от клює крупний окунь.
Друзі, сидить. На першому закиді ось клювання і, блін, гарний окунь. Ого. Ого, загибаєте, бачите? Ну без клювання клюнув. Ух, йо, оце да. Оце він. Оце горбачик. Там півкільник. Точно. Дивіться, друзі. Приманочка ось якраз відчепилася в роті. Цей же Shad Impact, 2 дюймики і такий горбач. Це просто реально. Дивіться, клас. Так, ну що, друзі, підходимо до фіналочки. Друге місце — це ось така приманочка. Наш місцевий виробник M5 Craft, і приманка називається Козявка. Козявка 2 дюйми. В такому ось у мене зеленому вони кольорі, і реально дуже класно ловить. Вона пасивка, це такі типу стрекози з пасивним хвостиком таким роздвоєним. І реально класно ловить. Теж на такій проводці, такий мармадрочик, 3-4 мікропідброси і велика пауза. І ось на паузі саме окунь підбирає приманку і, ну, підбирає реально з ударом. Такий, що окуня 200, там 300 грамів, він добряче так б'є. Ну, в принципі, на офсетах, ось я такі офсети використовую для них, теж селективські, ну, бюджетні офсети і нормальної якості. Реально. Це WH190 номер 3. Якраз от під 2 дюйма. І нормально, вони теж нормально засікають. Якщо, ну, добра снасть налажена, ти її чуєш, покльовочку підсікаєш, то, ну, реально з офсетами проблем немає, вони засікають нормально. Ну, в принципі, можна і використовувати на відкритому гачку цю козявочку, і я думаю, теж буде нормально.
Ух, друзі, є ще клювака. Це так улупив нормально. І такий на козявку, бачите, 2 дюйма козявочка. І реально горбач клюнув. Ух, як гне палку.
Довго він її засмактав, якось одна клювака була, потім друга. І ось все-таки засмоктав. Ось такий, десь під 400 грамів. Козявочка. Клас. Пішов кльов і такі гарні окуня. Грамів по 300-400, це такий вообще, може, півкільник. На довгій-довгій паузі просто засмоктав і все. Отакі, друзі. Ну це реально може і півкільник. Зараз звісимо. Козявочка, М5 Craft працює, бачите, як класно. 2 дюйми і такі ось горбачі клюють.
Так, друзі, ну що, нарешті перше місце. Це ось така приманочка. Це Crazy Fish Ringo 1,6 дюйма в такому ось болотному кольорі. Реально, ось вона мені сподобалась, ну, саме більше. Це така пасивна приманка типу танти з пасивним хвостиком, ну, але вона реально дуже класно грає. Використовую я її здебільшого на офсетних гачках. Ось такі гачки декоївські, серія SG1, розмір LL. Вони, от що мені сподобалися ці гачки, вони з такою мікробородкою і приманка не слазить з гачка, тому що ось, ну, допустимо, ось можна використовувати отакі гачки, теж відкриті, сінгли, 32-гі, отакі ось селектовські MJ-59, ну, у них немає цієї бородки, і буває приманка, коли вона вже розбита трохи, да, половив, вона просто сповзає з гачка і, ну, потрібно постійно її поправляти. А оці гачочки декоївські SG1, ну, у них реально ця бородка і дуже класно тримається приманка на гачку, не сповзає. Проводка оцієї приманки також, ну, я, в принципі, здебільшого однакову проводку використовую для всіх приманок. Це такий мармадрочик, 3-4 мікропідкиди і також пауза. І от саме на паузі оці клювання і стаються. Реально, от сподобалась мені ця приманочка.
Ну, в принципі, друзі, можна і використовувати офсетний гачок під неї. Ось такий MJ-1, номер 6. Ну, в принципі, також нормально він ловить. Там, де є корчі, можливо, там зацепи, трава, ще щось, ставити офсетник. Ну, буває на офсетних гачках сходи. Реально бувають сходи, бувають холості клюваки, і тому ось, ну, я зараз ставлю в таких, ну, перевірених місцях, де немає там корчів, явних обривів, то я ставлю завжди відкритий гачок.
Є, друзі, клювака і гарний окунь. Ого, давить як. Реально згибає. Ух, кабасик. Ах, приємно. Це кабасик. О, друзі, дивіться. Отакий грамів 400 окунь. Клас. Супер, реально супер. Приманочка. Рінга та ж. На 3 грамчики і отакий красень.
Фух, ось, друзі, дивіться, який горбач, це клас. Хоча, ну, клюнув без клювання. Всі попередні окуня такі, ну, чіткі, такий тичок до духу є ударчик, а цей просто підвис і все. Ну так, давав жизні. <laughs> Клас. Отакий ось зараз ми його відпустимо. Приманочка та ж сама. Я пробував міняти, а ось Рінго від Crazy Fish спрацювала на відкритому гачку. Я вже поставив відкритий гачок і ось засікся. Ну, бачите, засікся ледь-ледь ось за сам краєшок. Отак.
Так, ну що, друзі, ось такого красеня відпускаємо. Хай не реститься, дає потомство.
Давай, пливи. Пішов.
Ну що, ось я вам розказав про свій топчик топ-5 приманок саме весною цього року, от що я ловив перший місяць весни, я ці приманки юзав, я багато яких приманок пробував, ну ось оці саме мені більше сподобалися. Це ось, друзі, ну саме мій якби топчик приманок, да, у когось там може бути зовсім інші приманки працюють в ваших конкретних місцях, тобто ці приманки я пробував в своїх місцях і ну, вони мені зайшли саме більше. Ну, а у вас може <laughs> бути інший топчик по приманкам. Так що напишіть в коментах, у кого які приманки в ваших регіонах працюють найкраще. Ну все, розказав вам трошки теорії. Сподіваюсь, комусь ця інформація... Комари вже літають. <laughs> Сподіваюсь, комусь ця інформація буде корисною. Ну, а зараз збираю свого імпульса і будемо ловити окунів. Сподіваюсь, що він ще залишився, ще клює, і будемо сьогодні насолоджуватися клюваннями і виважуваннями.
Ну що, друзі, вже зібрав свій спінінг для ловлі окуня. Це імпульс тестом 2.10, котушечка Daiwa Fuego 2500, 0,4 шнурок. Ну і буду і так по приманочкам іти по своєму топу. Розпочинати з першого місця. Рінго поставив 1,6 і зараз будемо пробувати ловити. Зараз 7 годин ранку, сонечко ось тільки всходить, пташки співають, вітру немає, красота. Ну, не знаю, буде окунь клювати чи ні. Зараз уже так потеплішало у нас, водичка прогрілася і, можливо, окунь вже пішов на нерест. Ну, будемо пробувати. Перший закид. Останні ось рази, що я виходив, ну так поганенько окунь вже клював. І крупного мало було, вже такий дрібний став, плюс з нього вже молоки течуть. Так що, скоріш за все, окунь вже починає нереститися. Ну, щуку вже можна ловити сьогодні 2 квітня. Заборона на щуку, на лов щуки знята, так що будемо потроху переключатися на щуку.
Да, щось окунь взагалі не клює. Або його реально, ну, немає, десь він пішов, або просто, ну, вже якби на нерест пішов і тому не клює. Ну, спробую сьогодні знайти його. Пробіжу ще по деяких точках. Ну, якщо не буде, то реально вже на нересті. Щось було, мікро якийсь окуньок. Підсів і відвалився. Ось, друзі, змінив трохи місце, там не клює. Немає окуня. Зараз тут ще так спробую. Дрібний же ж повинен стояти, чому він не клює, незрозуміло. Є, друзі, клювака. <laughs> Нарешті я щось спіймав. Да, розловився сьогодні. Від нуля пішов. Ось такий окунець невеличкий. І клюнув на танточку 1,6 дюйми. Вона в мій топчик не війшла сьогодні. Ну, але мало я дуже на неї ловив. В принципі, ловить вона. Також заслуговує уваги танточка. І такий ось матросик. Від нуля пішов сьогодні, це добре. Давай додому.
Все, друзі, буду збиратися. Не хочу окунь клювати. 3 години я рибалив сьогодні. Одного <laughs> децела лише піймав і ще один такий же відвалився. Тобто окунь, ну, скоріш за все, реально пішов на нерест і клювати він не хоче. Сьогодні пробігся по 100 пудняковим точкам, 100 вірняковим, ну, немає клювак там. Окунь не реститься. Так що переключаємося на щуку. Я думаю, наступні рибалки будуть вже з щукою, ну або з судаком, <laughs> побачимо. Так що все, друзі, всім до побачення, всім добра, миру і до нових відосів.